Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дибіл жовтня», третя часть. Мабуть, я випала, яка була перед цим. Але спочатку, як її розкрити дану тему, я хотів би відповісти на деякі питання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Вік живи, вік учись. Гриша, привіт. Ми з Гришею мед, короче, вирішили здати. На харківським пацанам по дев'яносто гривасей. І щось вони не їдуть, не їдуть. І, і е, у нас півтори тони. І звертаюся до місцевих, хто там дивиться, в кого там є мед, щоб набрати ці п'ять тонн, може вони по півтори тони не хочуть їхати. Е, очередь там стоїть якась. То давайте насобираємо п'ять тонн та вже здамо їм по дев'яносто гривасей. В кого є бажання, то подзвоніть мені або Гриші. І разом назбираємо машину, щоб вони поскоріше до нас приїхали. Шановні глядачі. Ну, кому мало дев'яносто гривень, ну почекайте ще, ну, от, нам нормально. Это много, еще надо через недельку пролить. Серий, у мене є відео, е, називається Біпін. Е, шановні глядачі, подивіться його, воно показує все, розкриває дану тему, що другий раз пролить біпіном. Ну, тут питання ще багатенько, а скільки ще не попало на бумагу? <laughs> Та стопудово, тут не поспориш. Коли, коли проливаю амітразом, чоловік написав дванадцять, два тижні ще тому, я й забував, випадало це питання. Я проливаю амітразом, коли нема розплоду. Ну, одного разу проливав, було якась погода була, плюс двадцять п'ять було. І плюс двадцять п'ять, що плюс двадцять п'ять, що плюс п'ять, бджоли не дохнуть. Ну, я проливав ввечері, ввечері просто, коли вони посідали всі. Ну, тоді проливав і отак. Коли нема розплода, тоді й проливаю амітразом. Толян, ти запутався в показах, там далі багато. Та я взагалі не даю показів ніколи. Ну. Ти розслідуєш, ти займайся цим. Я взагалі мовчу. Твоя робота. Займайся. Розслідуй щось там. Я маю право не давати покази. Там шістдесят третя стаття щось. Шановні глядачі.
А що ти мене будеш? Бить мене будеш? Ну мене стільки били в житті, що це просто жах. Саме страшніше, коли тебе б'є маньяк, садист. Тоді от страшно. Ти не очікуєш, не знаєш, що, що не очікувати. Чи він тобі вію відкусить? Ну, непонятно, <laughs> взагалі нічого, дуже страшно, шановні глядачі. Ну, серед ментов я таких не зустрічав, так що все нормально. В показах запутався. Я їх взагалі не даю. Оцей випуск мощний. Респект. Ну який він мощний, той попередній випуск. Я ж наращую їх по мірі добавляння підписників. Ну, і думаю, нормальні відоси вже хай хоч ну, тисячі три хоч підпишеться чоловік. Ну, вони не підписуються. Отписалося от, ну, тиждень назад же ж десять чоловік отписалося після поради обрізати крайні рамки. Коротше ж, ну. Е, ну, думаю, чорт з ними, з тими підписниками. Слухай історію, вообще, як я пасічникую. Е, я от іду по ряду, наприклад, і дивлюся вулики. Або роблю якісь там заходи. Ну. І тут е, надо мені кудись піти. Ну, там, чи то їсти мене позвали, дружина позвала, чи хтось приїхав, чи ще щось. І я считаю вулики. І якщо я зупиняюсь, зараз закриваю шостий вулик, ну, то я відкриваю обов'язково сьомий. Е, а якщо п'ятий, то я не починаю шостий, наприклад. Е, прийти там додому їсти, наприклад, через десять хвилин. Я порахував, п'ять вуликів я подивився. Я собі йду додому. Я ніколи не зупиняюсь на шостому вулику. Е, я в числах, ну, от я абсолютно не розбираюсь, е, але я стикався з тим, що число шість, особливо шістсот шістдесят шість, воно дуже невезуче. Воно просто не то, що невезуче, воно, воно дуже небезпечне. І оскільки я в цьому не розбираюсь, я з цим не заграю. Ну, мене воно не колише. І пару історій я дуже зараз швидко вам розповім. Колись ми з кентом їхали, коротше, з Юрцом. О, який у відео Біпін, коротше. Pasika Help. Відео називається Біпін. Розкривав тему другої обробітки від кліща амітразом після того, як вийшов розплід. розплід. Ми їхали з ним на Яві, коротше. На Яві сорок кілометрів на годину. Ми з Харсік біля пам'ятника вийшли і виїхали з гори, їхали на Чернухи, з поворота. Проїхали метрів двадцять, у нас швидкість була сорок кілометрів на годину. Тут вискакує мопедист, ну, коротше, ми йому прямо посеред рами бах.
На сорока кілометрах в час мотоцикл перевертається, короче. Гермако... Повезло, що було, були в шльомах. Гермаками з усього маху по асфальт, як дали, короче. Скло мені влізло, переносиця перебита. Це, короче, скло сюди все влізло. В Юрца гермак тріснув, короче. Тріснула надбровна дуга, короче. Челюсть поламав. Зразу в мене коліно ще, короче. Нас розвезли там по больницях, мотоцикл брат Юра забрав в гараж. І, ну, Д Т П то й Д Т П, короче. Я через пару днів приходжу на той мотоцикл подивитися. Спідометр побитий, і уявляєте, на спідометрі нуль шістсот шістдесят шість. Короче, нуль. Ми розбились іменно коли на шістсот шістдесят шостому кілометрі. Ну просто якесь, блін, співпадіння, короче. Потім проходить час там, роки пройшли, все забулося. І в мене Д Т П, короче. Д Т П, мотор лопнув на три часті, короче, там капець. Я, короче, очі відкрив на п'ятий день, короче. П'ятий день, всі збіглися в реанімацію, короче, в київському Б С П, короче, я лежав, мене, короче, Дорош оперував, Дорош і Шиманський, короче. І вони мене, короче, склепали, там якісь там в них були ще там, якісь там професора там ще якісь були. Вони, короче, сказали, що ангелочки надо мною вже витали. Короче, ну ти вже з того світу сюди прийшов на цей, типа, ура. І, і в мене по цьому, через це Д Т П, от у мене, в мене були от в нашому П Г Т два типа, короче, які мене просто не то, що не переносили. Коли вони мене <laughs> бачили, їх теліпать починало. Вони просто така була до мене ненависть, що вони ну, ну просто, ну, вам, вам просто не передать. Вони їх починало теліпать. Вони тільки від мого вида, вони починали сивіть, короче. Ну. Хоча я з ними навіть не соприкасався. Ну просто <laughs> я їх так бісив чомусь. Ну, навіть не знаю чому, шановні глядачі. Що капець. І, короче, і оце з Д Т П вони так радувались, короче. І я так зрозумів, що з того моменту, що я, короче, мені сказали, з поверненням ти вже <laughs> на цій землі, з того світу, пішов об, об, на обратний отсчет. Проходить шість років, шість місяців і шість днів, ці два тіпа, короче, а, я ж розбився по п'яній лавочці. Ну, ці два тіпа по п'яній лавочці, короче, порізно в один день в Д Т П наглухо, короче. Я навіть, ну, не здивуюся, якщо це в один і той самий час. Ну, вночі це сталося, короче. Порізно. Представляєте? шість років, шість місяців і шість днів. Це просто <laughs> який жах, шановні глядачі. Так що я, короче, П'ять подивився, треба кудись іти. Шостий я не відкриваю. Дивлюся шостий, обов'язково відкриваю сьомий. Я вже мовчу про те, що ми там з кумом колись, короче, <laughs> дві доски украли і зробили з нього три вулики. І вулики отак стояли, і я коли їх нумерував, перший, другий, то на один вулик е, попало, з, дос, дві доски хватило на три, на три вулики, короче. Один перший вулик на шість випав, другий випав на тринадцяте число. Вони стояли як попало, я так підряд їх малював. А третій получився вісімнадцяте число. Ну, короче, і вони, ну, невезучі, капець. Вони, ну, в руку взагалі не йдуть. Вони зараз он стоять в сараї. Капець. Вони просто там то, то меду нема, то заболіють, то ще якась хрень. Я їх тут закинув, короче, все. Шановні глядачі. Так що я це, я в цьому, коли я не розбираюсь, я з цим не заграю. Ну, не потрібно. І на пасіки мир, спокій, удача, <laughs> шановні глядачі. Ну, що це така маленька історія, короче. І, о, і ще одне. Ну, як вам? Пасічнику, колезі. Ну, не треба сильно довіряти, короче. Ну, яка довіряй, но провіряй. Мені пасічники стільки порад надавали, що я оце щас із висоти свого вже пасічникування, от я розумію, вони просто нарочно, короче. Ну, нарочно. От, як то кажуть, не придумаєш. Так що, шановні глядачі, фільтруйте поради, не загравайте числами. І ми переходимо до нашого героя, короче. Дебіл жовтня, короче. Це ютуб канал «Мої бджоли» зі своїм відео «Зимівля на носі, а гнізда пусті?» Знак питання. Вирішуємо проблему. Шановні глядачі, і так як він її вирішив, ну це просто капець. Про яке взагалі медозбирання і ти мови взагалі не, не, ну, немає. Навіть якщо ті бджоли виживуть, ну, так як він, короче, все те поробив. Ну, подивіться відео, воно таке розважальне. Е, то який їх ресурс, який потенціал і що там взагалі робить, шановні глядачі. До речі, коли п'ятнадцятого жовтня ви годуєте сиропом, короче, ну, він там в рамки наливав той сироп, то бджоли, які переносять його в гніздо, то вже той сироп не вистачає часу, його він перетвориться на мед, він закристалізовується в ячейках, як сироп, короче. Ну, толку, ну, не буде там, шановні глядачі. І його ключова фраза, після якої він став цим всім займатися своїм дійством, це Я покачав гнізда. Ну, от чоловік покачав гнізда. От вирішив, я так зрозумів, свої фінансові свої проблеми е, за рахунок бджіл. І тепер займається чорт зна чим, яке навіть не налазить на голову. Шановні глядачі. Ну що, дебіл жовтня, третя часть, я так пам'ятаю, у нас займає мої бджоли. А ми переходимо до нашого лота. Короче, моє бухло. Короче, п'ять, лі... п'ять літрів в цьому чудовому бутелю. <clears throat> п'ять на сто шістдесят, вісімсот гривасей. Дуже круто підійде, якщо, наприклад, ви знаєте, що у вашого кінта день народження, от, ви там будете участвувати. От за тиждень, там, за три дні перед днем народженням дарите йому цей бутель. І ви уявіть, короче, наскільки ваш кінтяра, короче, не потратиться на бухло, За... замінивши його навіть кращої якості, чим у магазині. Або ви, наприклад, йдете в похід, да? І треба набрати продуктів. Якщо ви наберете продуктів, то ніхто ніколи не запам'ятає, короче, що ви там їли, чим закусували. Але коли ви візьмете оцей бутель <laughs> замість тих всіх продуктів, а кінти візьмуть продукти, скажете їм, що бухло я візьму на всіх, то все життя всі пам'ятатимуть, що он тоді-то, тоді-то, такий-то, такий-то прийшов з бутилем коньяка. сорок градусів. З бутилем коньяка і ще дужче пам'ятатимуть, якщо ви перед п'янкою його розіб'єте, не дай Боже, шановні глядачі. Придачу до бутиля я можу вам на е, бджолиного этого, воскової молі лайно насипать. Короче, приїхала дружина із садика. Будемо закруглятися. Короче, або в цей бутель налью я вам ялівця, короче, отакого чудодійного ялівця, <laughs> шановні глядачі, вісімсот гривасей. І пам'ятайте, що вам його прийшла ваша Pasika Help.